Добрий день! Темою сьогоднішньої презентації є гра Sudoku, реалізована на Prolog та Python. План презентації. Спочатку в загальному розглянемо задачу Sudoku, потім розглянемо її реалізацію на Prolog та інших мовах програмування, таких як Haskell і Java, порівняємо результати і сформуємо висновки. В порівнянні з попереднім відео у цій презентації є доповнення, такі як реалізація графічного інтерфейсу, також реалізація на мові Java та ще декілька інших доповнень. Спочатку сформуємо визначення латинського квадрату. Латинським квадратом в математиці називається таблиця розміру n на n, заповнена n різними елементами, таким чином, що кожен стовпець і кожен рядок мають унікальні елементи. Прикладом латинського квадрату може бути ось така таблиця. Латинський квадрат судоку – це латинський квадрат дев'ятого порядку з набором символів від одного до дев'яти, який розділений на блоки розміром три на три, кожен з яких містить всі символи. Якщо брати найнаївніший метод пошуку, коли ми перебираємо усі випадки судоку, тобто ми спочатку генеруємо, потім тестуємо, якщо нам не підходить, повторюємо процес, то насправді це дуже неефективний метод, оскільки, як ми бачимо, існує понад десять в п'ятдесятій степені варіантів таких судоку. Тому ми будемо використовувати бібліотеку clp F D для логічного програмування з обмеженням. Тут видно, що ми можемо створити змінні, але ну, нам не потрібна сама сітка, тому ми сформуємо це як список списків, оскільки ми знаємо ем, розмірність таблиці. І далі будемо використовувати їх. Розберемо предикат судоку. В цьому випадку rows – це латинський квадрат судоку. Перше обмеження – це довжина рядків повинна бути дев'ять. Та кожен з рядків також повинен бути довжини дев'ять. Ми використовуємо вбудований предикат mapList, і який допомагає застосовувати один і той самий предикат до всіх елементів списку. В цьому варіанті це предикат same length, тобто однакова довжина, і список rows. Далі використовуємо предикат з бібліотеки clp F D ins. Він перевіряє, що всі значення в списку V S в межах від одного до дев'яти. Append використовується для того, щоб взяти двовимірний список і зробити з нього одновимірним, якраз для того, щоб ми пройшлись по цьому списку і перевірили, що всі значення в межах від одного до дев'яти. Наступне це ми перевіряємо, що всі елементи у списку є унікальними, використовуючи allDistinct. І також використовуємо mapList, щоб перевірити, що саме кожен рядок у списку містить унікальні елементи.
Далі використовуємо предикат transpose для того, щоб перевернути нашу табличку. Тобто рядки стануть колонками. Це нам потрібно для того, щоб ми перевірили так само унікальність значень в кожному стовпчику. Також використовуючи allDistinct та mapList. Зараз ми визначили предикат для латинського квадрату, основні обмеження. Але для судоку нам потрібно створити додатковий предикат, який би перевіряв, що значення в кожному блоці, тобто в квадраті три на три, також є унікальним. Для цього нам спочатку потрібно пройменувати кожен рядок, A, B, C і так далі. І далі ми будемо передавати, розглядати по три рядки, тобто перевіряти, чи в цих рядках містяться три блоки, в яких значення унікальні. Як же ж ми будемо реалізовувати blocks? Ми передаємо туди наші значення і перевіряємо спочатку унікальність першого квадрату. Тобто перших три значення з першого рядочку, перших три значення з другого рядочку і перших три значення з третього рядочку. Ми перевіряємо, використовуючи предикат allDistinct, і далі рекурсивно викликаємо цей ж предикат blocks для решти значень. Ось так виглядає реалізація судоку на Prolog. Приклад запиту для генерації судоку виглядає таким чином. Можемо побачити, що тут використовуємо mapList, label rows. Label очікує список змінних і присвоює конкретні цілі числа цим змінним, таким чином, щоб задовільнити всі обмеження, які ми визначили раніше. Якщо ми хочемо розглянути, якщо у нас є конкретне завдання, то ми вказуємо його ось таким чином, і результатом буде розв'язане судоку. Ви могли помітити, що в цьому записі я не писала maplist label rows, і програма успішно знайшла єдиний розв'язок. Але це лише тому, що це було, це був легкий або середній рівень задачі. Якщо ми спробуємо знайти розв'язок для складного випадку, то ось такий буде результат без лейбла. Дуже це взагалі це відбувається через часткову інстанціацію рядків, і дуже раджу подивитися відео, яке буде зазначено в перших посиланнях, адже там візуально показано і детально роз'яснено, чому так відбувається. Але загалом, то лейбл – це предикат в C L P F D, який дозволяє шукати всі значення для змінної, які сюди підходять за допомогою бектрекінгу і відповідно до обмежень constraints, які ми задали раніше. Якщо ми використаємо лейбл, то ми розв'яжемо навіть найскладніший рівень.
Далі розглянемо реалізацію на Python. Для графічного інтерфейсу гри я використовувала бібліотеку Tkinter в Python, а для інтеграції Prolog у Python використовувався PySWI. Можемо побачити, що ми створюємо змінну Prolog. Далі викликаємо consult і пишемо назву файлу, в якому міститься код. І потім, щоб зробити запит, ми пишемо просто Prolog query і сам запит. Е, також я імпортовувала бібліотеку Time для вимірювання часу виконання, е, створювала е, певні кнопки. Ось тут можна побачити саму сітку. Ем, також в мене є основні такі функції, як Generate Sudoku, це вона генерує нову головоломку Sudoku і відображає її в інтерфейсі. Clear Sudoku, це вона очищує Sudoku з інтерфейсу. Також Check Sudoku перевіряє правильність заповнення головоломки користувачем та відображає результат, і Solve Sudoku автоматично розв'язує головоломку Sudoku і відображає розв'язок. І запуск програми. Якщо скрипт запускається безпосередньо, ем, створюється екземпляр класу Sudoku Grid і запускається головний цикл програми MainLoop. Зараз детальніше покажу, що вийшло. Ви можете побачити на екрані, ми створюємо нове судоку, воно заповнюється значеннями. Спробуємо ввести ось тут якісь значення, перевіримо, чи вони правильні. Видно, що одиничку ми поставили правильно, трійка сюди не підходить, тому вона загорілась червоним. Далі можемо так само продовжувати. Перевіряємо. Якщо нам набридло, наприклад, заповнювати, або ми не знаємо розв'язок, ми можемо натиснути на Solve, воно повністю заповнить нове судоку. І натискаючи на Generate New, ми створюємо нове судоку більш складнішого рівня. Також можемо його вирішити, створити нове і так далі. Далі реалізація на Haskell. <clears throat> Ось тут видно, що ми створили певну проблему, певну пазл, передали його, і видно результат, що програма успішно розв'язала це судоку. Код реалізує алгоритм головоломки судоку з використанням монади maybe та функцій зі списками. Тут код виглядає трохи складніше і довше, і він менш читабельний. Ми створюємо нові типи даних, це mark, тобто int, але в межах від одного до дев'яти. Також location – це проста пара двох цілих чисел, які представляє рядок і стовпець у судоку, і також тип дошка для зберігання чисел. Основна логіка тут в функціях solve. Функція спробує, пробує розв'язати судоку, використовуючи всі можливі варіанти для порожніх комірок. Вона повертає maybe board, де nothing вказує на відсутність розв'язку. Також є solutions, воно генерує усі можливі варіанти розв'язку судоку для нашої дошки. Empty locations повертає список порожніх комірок на дошці. Is possible mark перевіряє, чи можна встановити певну позначку на певній комірці. Copy створює копію дошки з певними позначеннями у вказаній комірці. Також е, є функції, які повертають список чисел, які зустрічаються у вказаному рядку, стовпці або три на три блоці. Ось вони. Е, також puzzle перетворює двовимірний список чисел у список асоціацій, що потрібен для створення початкової дошки. І head or nothing повертає перший елемент списку як maybe, або е, повертається список порожній. І також тут ще є виведення результату за допомогою функції printBoard. Виводить дошку на екран. Якщо розв'язок відсутній, то виводиться відповідне повідомлення. Загалом цей код використовує підхід до розв'язання проблеми судоку, використовуючи монаду maybe. Вернемося до презентації. Реалізація на Java. Видно, що ми створили певне, е, певну пазл, який потрібно вирішити, і на Java успішно вирішила це завдання. Е, ця програма реалізує алгоритм розв'язання головоломки судоку за допомогою рекурсивного підходу. Основні етапи реалізації такі. Е, є функція isSafe, яка перевіряє, чи можна помістити певне число в певну комірку. Також є метод solve sudoku. Цей метод рекурсивно розв'язує головоломку судоку. Він пробує помістити числа від одного до дев'яти в кожну комірку судоку. Якщо число може туди поміститися, ми перевіряємо за допомогою методу isSafe, воно буде встановлено на поточну позицію. Потім рекурсивно викликається метод solveSudoku для наступної комірки. Якщо рішення знайдено, повертається true, якщо не знайдено, комірка очищується, тобто ми туди ставимо нуль, і пробується інше число. Ну і також тут є метод display, призначений для відображення розв'язку судоку у вигляді сітки. Ну і метод main, в якому ми все викликаємо.
Ось наш результат. Висновки. У порівнянні з реалізаціями імперативними мовами, реалізація на Prolog більш лаконічна та зрозуміліша. Також часова складність реалізації на Prolog – це приблизно нуль кома одна секунда, в Haskell це нуль кома дві секунди, а на Java нуль кома три секунди, навіть трошечки більше. І тому Prolog випереджає в ефективності по часу і по розміру теж інші мови програмування в рази. Складнощі, які виникли, це спочатку намагалися використовувати Tau Prolog, але саме у мене виникли певні проблеми. Потім виявилося, що проблеми саме з тим, що Tau не працює з певними модулями clp F D. Тому було вирішено інтегрувати Python у Prolog. Вразило те, що код на Prolog є достатньо лаконічним, але незважаючи на те, на це він е, дуже потужний і вирішує задачі не лише легкі та середні, а й складного рівня. Також сподобалося те, наскільки легко інтегрувати Prolog в Python. Список використаних джерел. Дякую за увагу.